Привіт! Вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні двадцять дев'яте березня на східному узбережжі, дев'ята година ранку. І перед тим, як я розпочну огляд американських новин, я нагадаю, підтримайте Україну своїми донатами. І якщо ви не знаєте, як це можна зробити, то внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримувати. Чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Ну і я розпочну з того, що сьогодні в Америці відзначається таке християнське свято, як Good Friday, Добра п'ятниця, на відміну від от, України, де ми, звідки я виїхав, там святкується Страсний четвер. Американці все-таки святкують уже Добру п'ятницю, коли подвиг Ісуса Христа вже був завершений і він уже ну, був розп'ятий на хресті саме в п'ятницю. Розпочну із українських новин. На американському просторі в топах сьогодні розказується про атаку росіян дев'яносто дев'ятьма дронами на українську енергетичну інфраструктуру. Говориться також, що було скоєно удар на дві гідроелектростанції в Каневі і в Дністрі, чи вірніше Канівську і Дністерську гідроелектростанцію. І знову ж таки говориться про те, що тут уже питання стоїть не просто відключ-, відключення світла, а ми знаємо, як Каховська ГЕС, до чого може причинити аварія на гідроелектростанції, коли знову ж таки великий об'єм води робить набагато більше від біди, ніж просто посидіти трошки без світла. Ось так само українська тема сьогодні була оговорена в площині долі спікера Джонсона. Говориться про те, що він чітко настроєний все-таки проголосувати про, за пакет допомоги Україні, хоча, знову ж таки, не говориться конкретно, чи він готовий підтримати сенаторський пакет в дев'яносто п'ять мільярдів доларів, який, окрім України, включає і Ізраїль, і Тайвань. Чи це говориться, знову ж таки, про якусь форму позички чи ленд-лізу, про які, наприклад, говорив, ініціатива війшла від Трампа. От, і так само це все обговорюється в площині, що а, стілець під самим Джонсоном хитається, тому що а, трампісти в Палаті представників не задоволені, що він все-таки пропихнув а, федеральний бюджет, і він був прийнятий. І вже йому було оголошено, по суті, недовіру, але якось було, виявляється, що не, не прямо зараз давайте голосуємо, щоб його скинути, а було висунуто ніби як попередження в якійсь мірі.
От. А трампісти а, в Палаті представників чітко дали зрозуміти, що сенаторський пакет дев'яносто п'ять відсотків, а він не може бути прийнятий. Вони проти цього сто відсотків, і якщо Джонсон піде от цим шляхом, то тоді точно його будуть ініціювати а, скинути з цього. А, ідея відносно того, щоб назбирати двісті вісімнадцять голосів, щоб все-таки в обхід а, думки спікера все-таки висунути цей законопроект на голосування, так само він поки що буксує в Палаті представників. Ось, ну, дивіться, так само було звернено увагу е, на те, що сам Джонсон, коли він не був спікером, він кожен раз голосував проти всякого роду допомоги пакетів е, допомоги України. І так само от в статті, от, як я читав, було така думка трошечки, ну, колюча, болюча було сказано, що багато українців знають американських політиків по імені. І це сигнал про те, це не добрий сигнал, тому що вони це знають не через те, що вони там люблять, чи що-небудь, чи цікавляться настільки політикою, а говорить про те, що життя українців якраз же ж залежить від того, які рішення приймуть ці політики. І чисто від вимушеності е, свого існування, по суті, от люди знають, ну, про таких людей, як спікер. Тому що, я думаю, якщо ви подивитесь назад, реально одиниці можуть назвати, хто був спікером Нижньої палати е, представників минулого, позаминулого скликання, ніхто їх не знає. Але коли вирішується доля, твоя доля, доля твого життя, то тоді ти поневолі от знаєш ім'я спікера Джонсона, і ти думаєш тепер, яке рішення він прийме. А, дивіться, в американських топових новинах так само мусолиться історія про міст. Потрошечки вкидується, тому що тема все ще актуальна, все ще велика на американському просторі. З'явилися записи чорних ящиків тепер, що там відбувалося. В принципі, нічого нового не було, там з них, в принципі, не, не, не викопали. Ну, хіба що говориться, що на момент, коли це судно уже таранилося в, в цю опору моста, корабель просувався з швидкістю вісім миль на годину. Це, ну, трошечки більше, там, десь одинадцять кілометрів на годину. Тобто він ледь-ледь-ледь дрифтував. Але говориться про те, що навіть швидкість була малою, потужність удару була такою, як удар ракети. Хоча, знову ж таки, не, не уточняється, якої саме ракети. Ось, а, Більше нікого із тих, хто розшукували, не знайшли, але пошукова а, операція в районі саме моста вже завершена. Тобто думають, що ці е, четверо людей, яких ще до цих пір не знайшли, їх десь віднесло течією. І тому офіційно розпочалася вже зачистка, підганяють чи підігнали, можливо, вже на цей момент, поки ви дивитесь це відео, найбільший кран, який є на східному узбережжі водний, який має розгрібати це все діло. Розчисткою буде займатися, до речі, інженерні війська американські, які якраз спеціалізуються такими штуками. А відбудова, а відбудова цього моста буде фінансуватися, скоріше всього, із, не скоріше всього, а із федерального резервного бюджету для отаких всяких аварійних ситуацій. От на даний момент в цьому в бюджеті, чи вірніше в фонді цього, в бюджеті цього фонду є шістдесят мільйонів доларів. Ось, але а, оцінюється, що відбудова цього моста буде коштувати триста п'ятдесят мільйонів доларів. Тобто, як ви розумієте, це недостатньо. По-перше, взагалі відбудова займе декілька років, але говориться про те, що це буде як down payment, чи початковий внесок, щоб уже можна почати робити роботу. Ну і знов взагалі простоювання, як ви розумієте, порт зараз паралізований, там а, трошки менше десяти кораблів застряло. І взагалі порт паралізований, і це впливає на роботу вісьми тисяч людей, які працюють в порту. Тобто все зупинено, по суті, в порту, і оцінюється, що втрати кожен день простою порту цього в Балтіморі обходиться сумарно, я так розумію, всім два мільйона доларів в день. Ось вчора я вам розказував про такого собі Сем Бекмен Фрайс, мужичок, який е, керував еф ті екс криптобіржею, вона рухнула, він змахлював, вкрав, по суті, в людей там до десяти мільярдів доларів, там по різним оцінкам. І вчора йому було винесено вирок. Захист просив шість з половиною років, років, звинувачення просило сорок-п'ятдесят років. Суд присудив йому двадцять п'ять років ув'язнення і конфіскацію майна на суму одинадцять мільярдів доларів. Тобто, по суті, те, що він вкрав, і ще трошечки зверху, а з нього заберуть ці гроші. Зараз цьому чувачку тридцять два роки, так що добавте двадцять п'ять, хоча, знову ж таки, треба пам'ятати, що кожне судове рішення в Америці, воно ніколи не остаточно, тому що може бути апеляція, потім ще апеляція, потім якісь прохання про помилування чи ще що-небудь. От, ну, але як мінімум на сьогоднішній день е, суд прийняв отакі рішення. А і ще одна е, судова справа про Ілона Маска. Тільки тут трошечки з іншої сторони.
Ілон Маск подав в суд на така собі non-profit називається організація, чи це некомерційна, тобто які там на якісь доброчинних посадах, чи які там різні, але роблять деякі справи не задля заробітку, тобто цілі різні там, але некомерційна організація чи група така. Так от, що ця група робила? Вона робила дослідження відносно hate speech на медіаресурсах. Ми hate speech – це коли призивають до ненависті чи не призивають, а просто льють грязь, там, обзивають ненависть і так далі. І от вони зробили в тому числі і аналіз того, що відбувається на X. X – це колишній Twitter. Тобто, коли Маск викупив Twitter, він перейменував його на X. Так от, ця організація підрахувала, що на X відбувається якраз дуже багато такого hate speech, дуже таких ненависних цих промов. І якщо ви пам'ятаєте раніше, то, наприклад, коли Twitter був, да, то він ці штуки фільтрував. І саме по цій причині він і Трампа викинув із своєї програми, і почалося, що він там запустив свою платформу і так далі. Так от, а Маск вирішив подати на них в суд, що вони руйнують його репутацію, і, ну, з репутацією це, відповідно, і гроші зв'язано, і так далі. Подав на них суд. І на цьому тижні Федеральний суд Сполучених Штатів Америки сказав, що підстави для судової справи немає. Виходить, що Ілон Маск з усіма своїми мільярдами, з потужними механізмами нічого не зміг зробити цій некомерційній групі там людей, які от просто підрахували, і він просто цю справу викинув із суду. Тобто Трамп, про, кажу Трамп, вибачаюсь, в мене вже Трамп, а Маск програв цю ініціативу, не зміг покарати тих людей, які от, так сказати, кольнули його репутацію і його медійний ресурс. А ще трошечки про ув'язнення. Дивіться, я згадував цього журналіста Іван Гершкович. Це журналіст із Wall Street Journal, і він дуже багато взагалі в топах тримається. Wall Street Journal взагалі цього журналіста в своїх топових новинах згадує кожен день. От реально кожен день він є там, можливо, не на самих верш... перших шпальтах, але він завжди, Wall Street Journal завжди його згадує, він от їхній журналіст. Так от, а новина, яка, що зараз не тільки Wall Street Journal про нього говорить, а те, що от сьогодні виповнилося якраз рік, як його а, арештували, але до цих пір суду ще не було. Тобто він все сидить, це попереднє ув'язнення. Говорилось про те, що його мали там обміняти, якраз тоді з долею Навального там було зв'язано, була така механізм, там декілька, він мав бути частиною того обміну. Тобто багато доволі таких спекулятивних моментів. Але дивіться, чим іще ця новина Говориться, що взагалі американці вважають, що зараз в Росії заарештовано два от журналіста, які вони вважають, що вони неправомірно чи не по закону, незаконно утримуються під арештом. Ось. Але ще що цікавий момент, що виявляється, в Росії не тільки два цих журналіста зараз арештовано, а там при така довольно, ну, я не буду цифрами говорити, тому що я до кінця не знаю, але так само паралельно вийшла стаття, що окрім цих двох іще є американці, які сидять ув'язнені, але держава Сполучених Штатів Америки їх, ці арешти тих людей, ну, дивиться якби по-сірому, тобто не зовсім не незаконні вони, тобто за те, що арештували тих. От, тобто, взагалі новина про, з різної сторони розказується, що крім цих двох американців є журналісти з інших країн і з самої Росії, яких просто арештовують в Росії поголовно. От, але історія про те, що ці два великі журналісти, наприклад, про які говориться, ну вони доволі відомі такі люди в Америці, про них говориться. А звичайні, і тут мені одразу згадується новина про те, що звичайні американці повинні були платити за квитки, щоб їх витягнули із воєнної зони на Гаїті. Тобто, от, ну, імідж Америки трошечки в цьому плані, я б сказав би, трошечки страждає в цьому плані. А дивіться, яка новина. Вчора відбувся в Америці фандрейзер. Це збирання коштів на передвиборчу кампанію в штаті Нью-Йорк. І чим він особливий, до речі, ця новина от велася вже цілий тиждень. Сама подія відбулася вчора, але говорилося про неї вже на протязі тижня навіть до цього. Чим він особливий? На підтримку Байдена зібралися президент Клінтон і президент Обама. Тобто таке тріо демократичне. До речі, вони в процесі трошечки потролили Трампа. Ну, це таке, це не основне. Основне те, що говорилось, що вони планують от за тиждень буквально до події, і кожен день говорилось, що вони планують на цьому збиранні коштів в підтримку виборчої кампанії Байдена зібрати двадцять п'ять мільйонів доларів. Вони вчора зібрали двадцять шість з копійками, навіть з лишнім. І взагалі дуже така крута подія для демократичної історії. Але дивіться, чим особливий момент. Є така, а, ну як сказати, розумні аналітики в Америці, як розглядають взагалі це питання. Е, говориться вже давним-давно, що в Америці, по суті, на виборах перемагає бабло. Чому? Тому що коли у вас є гроші, ви можете заплатити більше грошей за рекламу, ви можете е, заплатити більше грошей за ефірний час, щоб бути на цьому, на телевізорі, там В, в меді навіть заплатити, щоб бути на тому самому Ексі і Фейсбуці, і де-небудь, так само це коштує гроші, щоб вам виділили цей час, щоб вам трошечки людям кап-кап-кап, знаєте, на голову, а вода камінь точить. Так от, якраз взагалі люди, ну, не здатні, особливо сучасні люди, занадто довго тримати інформацію. Так от, що ж таке гроші і яке відношення до виборів? А, є такий план Б, умовно кажучи, якщо Трампа не вдасться посадити у в'язницю чи викинути його із бюлетнів за його там махінації, за кримінальне там тепер його діяння, то є план Б. А план Б – це просто перебити його баблом. І виходить, що от, а, Трамп, навіть якщо його, ну, не інкримінують за всі його справи, ці, і як би він в'юном не крутився між цими судовими процесами, які зараз відбуваються, він по-любому витрачає дуже велику кількість грошей. Тобто зараз оцінюється, що він на суди, на юристів, на це все вже потратив сто мільйонів доларів. Тобто, щоб ви розуміли, сто мільйонів доларів замість того, щоб, наприклад, платити якимось там ботам, платити рекламу яку-небудь, а Трамп пробує використовувати, наприклад, чи компенсувати ці втрати за те, що він в суді виступає, за це він часто получає по шапці, але все рівно говориться про те, що а, демократичні сили зараз збирають просто в рази більші суми, які, можливо, зараз за півроку до виборів ще не так відчуваються, але чим ближче до виборів, просто різниця в потужності якраз таки інформації, ну, буде занадто відчутна, яка, в принципі, знову ж таки, зосереджена не на те, щоб переконати умовних трампістів, ні, ні, голосуйте за Байдена, цього не відбудеться. Знову ж таки, є умовних десять-двадцять відсотків в кожній країні, в тому числі в Америці, на яких якраз же буде зосереджена оця потужна хвиля інформації, за яку, знову ж таки, треба заплатити гроші, і в демократів ці гроші є. Ось, ну і ще трошечки про гроші. ай ар ес, це, по суті, американська податкова служба, оголосила про те, що у них є, <laughs> валяється на полиці, мільярд, мільярд доларів, які налогоплатники не хочуть забирати. <laughs> Що це взагалі за історія? Історія про те, що в двадцятому році, дві тисячі двадцятому році, коли в Америці була пандемія, а, знову ж таки, багато людей навіть не працювало, там різні ситуації. І по різним причинам деякі американці не заповняли декларацію про прибуток, тобто не заповняли оце інформацію про податки, не подавали свої оці повернення податків, такси там і так далі. І е, говориться про те, що під час дві тисячі двадцятого року, знову ж таки, було задіяно дуже багато програм. Ну, можливо, не дуже багато програм, але програм, які, знову ж таки, виражалися в циферки, в долари. Тобто, хто там не працював, допомога там на сім'ю, там скількись накидалось тисяч доларів, на одне, на друге, на третє, різного роду компенсації і так далі. І я вам скажу, що є люди, які, ну, от, я вам сказати, які не заповняють на податки ніколи, тому що вони не вірять федеральним службам, є там, знаєте, в кожного свої такі штуки. А це, до речі, не до кінця легально, але є всякі такі оці дірки е, в законах, де якось можна петлять між ними до певного періоду часу. І я не знаю, якщо чесно, як оцінювати цю, цю новину. Чи це зроблено заради того, щоб все-таки заманити цих людей? Слухайте, от ви не заповняєте, а тут у вас ціла куча бабла, які ви могли забрати. Ага, а ви не заповняєте, нема, не маєте. Тому що, ну, знову ж таки, говориться про те, я, наприклад, не розумію, як можна було забути. Ну, в статті описується декілька таких ситуацій, що, можливо, хтось думав, що краще не заповняти, знову ж таки, не розуміючи цих законів. Ну, і історія про те, що де двадцятий рік, а де двадцять четвертий рік, але через те, що це був пандемійний саме рік, тому що подібні ситуації відбуваються кожен рік. Так от, продовжується оцей термін подавання декларації за двадцятий рік аж до сімнадцятого травня цього року. Тобто залишилося ще буквально там півтора місяця плюс-мінус. От. Але так само є ж і трошечки заманушка. Чи не заманушка, вірніше, а умовочка така невеличка. Тобто ви можете, вас чекають гроші за двадцятий рік, але ви маєте так само заповнити свої декларації за двадцять перший і за двадцять другий рік. А якщо ні, вибачте, грошей не буде. Тобто <laughs> за двадцятий може вам і повернуть, а за двадцять перший, за двадцять другий з вас гроші струсять. Ну, але знову ж таки, взагалі, як це відбувається, от багато таких, я трошки, чи вірніше не багато, деякі передачі дивився, взагалі а, в американської податкової служби просто немає ресурсів трусити кожного неплатника податків, і тому вони зосереджуються в основному на великих рибах. Хто там не заплатив, такі як Хантер Байден, умовно кажучи, от його зараз судять за те, що він там мільйони не платив. А якщо ви десь там не заплатили, умовно кажучи, три тисячі доларів, не доплатили податків. Слухайте, поки ваша справа провернеться, то ай ар ес витратить п'ять тисяч доларів, щоб у вас забрати три. Тому, от, в принципі, багато хто користується от такими моментами. Але Така стратегія, я б сказав би, ризикована на довгий, на досро-, на, на довгостроковий, так сказати, план на життя. Ну і остання новина на сьогоднішній день. Так само трошечки загадаю за пандемію, але точніше це про американську школу. Так от вийшла статистика про відвідуваність. Відвідуваність, і дивіться, що сталося, що відвідуваність американських школярів змінилася після пандемії коронавіруса. І що саме змінилося? Те, що люди, чи вірніше, діти, стали менше ходити в школу. І знову ж таки, от є статистика до дев'ятнадцятого року, двадцятий рік взагалі не розглядається, тому що там пандемія, там взагалі хаос створився. От, хтось ішов в школу, хтось не йшов, тому що кожна там адміністрація міста могла приймати дуже багато таких а, штук. Але в цих, в цих, в цих в цифрах для вас така інформація, що для прикладу, от дев'ятнадцятий рік, а, вісімнадцятий рік, от є така хронічні прогули. Хронічні прогули – це коли учень прогулює в школі мінімум десять відсотків днів. От в Америці, наприклад, навчальний рік іде не дев'ять місяців, як в Україні, а десять. Можливо, я відстав, ну колись було дев'ять. Зараз десять. От в Індіані наші діти йдуть в школу на середина серпня і закінчують середина а, червня. Тобто навчаються десять місяців. Так от десять місяців, мінімум десять відсотків це учень прогуляв цілий місяць навчання. Це мінімум. Так от дивіться, вісімнадцятий е- рік таких учнів було п'ятнадцять відсотків, дев'ятнадцятий рік було тринадцять відсотків, двадцятий опускаємо, двадцять перший рік двадцять вісім відсотків, дивіться, це більше ніж вдвічі, двадцять другий двадцять шість відсотків. І знову ж таки аналіз проведено, що оцей пандемійний рік, він взагалі, виходить, змінив мишлення батьків. І знову ж таки провели аналіз різних груп, і білих, і чорних, і багатих, і бідних. І, і тенденція зросла кругом. І знову ж таки плюс-мінус вдвічі зросла буде. Наприклад, знову ж таки, і причини змінилися. Тому що люди, які трошечки багатші, почали тепер безстрашно забирати своїх дітей з школи, щоб поїхати просто у відпустку. Чому? Тому що оці такі шкільні канікули в Америці, щоб поїхати в відпустку чи на лижі, чи на море, чи в гори, чи куди ви хочете їхати, то ціна відпустки такої зростає втричі, а то і більше. І просто в кого є, наприклад, гроші на такі штуки, це навіть середній клас американців, навіть не багаті. А от середній клас і вище, вони, дивляться, слухайте, для сімейного бюджету мені е, краще забрати з дітей школи на оцей тиждень, і ми поїхали собі там на море. І просто ви економите просто неймовірні гроші.
А бідніші, наприклад, люди, там причина трошечки інша. Там, наприклад, якщо хтось а, із сім'ї, із дітей захворів, то зазвичай із хворим дитям залишають старшого брата чи сестру сидіти. Чому? Тому що для батьків немає компенсації, якщо ти сидиш вдома з хворою дитиною, то на роботі вам ніхто не компенсує цей час. Ви просто втрачаєте заробіток. А заробіток втрачаєте, вам треба платити біли, квитанції, платіжки і всю цю штуку, і навіть іпотеку в хаті, де ви живете. Ось. А, більше того, є такі роботи, от, наприклад, в, в нас в Індіані доволі таки поширено, що вам добре платять на роботі, але їх взагалі не хвилює, по якій причині ви пропустили робочий день. Тобто там є от право на одну помилку. Я персонально знаю такі заводи, коли ви один день а, пропустили, захворів, у вас там да, сердечний приступ, умовно кажучи, без перебільшення. Ви пропустили один день, вам дається одне, перше і останнє попередження. Трапилося другий раз, ти можеш не приходити на роботу. Це отак, наприклад, відбувається, до речі, республіканський штат Індіана. Ось, ну а третя причина. Тепер діти стали пропускати школу більше через хворобу. Тобто, де вже пандемія, де вже коронавірус, звичайна захворюваність, тобто піднялася температура, через хворобу діти тепер стали більше пропускати школу. Батьки стали, верніше, навіть це йде від школи ця ініціатива. Якщо у вас температура в школі є, вас, якщо навіть ви відпустите, медсестра, шкільна медсестра просто відправить цю дитину додому, позвонить вам на роботу, ви змушені будете приїхати, це знову ж таки втрата грошей на роботі, тому що вам треба буде з роботи відпрошуватися, приїхати, і тому батьки просто вже знають, вже навчені. Знову ж таки, все почалося від пандемійно. І, в принципі, в цьому плюс, тому що коли в тебе там якась висока температура, окей, ти прийшов в клас, і що, тридцять чи скільки там дітей, мінімум, з якими та дитина контактувала, принесуть цю заразу додому. Так що в цьому плані, ну, в принципі, логічно все. На цьому все. Я дякую, що ви додивилися до кінця. А завтра я планую лайв-стрім. Я планую бути все-таки вже вдома завтра, передсвятковий такий день. І планую на десяту годину за східним часом. В Україні це буде четверта година. Там годинник, якщо я не помиляюсь, вас будуть переводити аж в неділю. Ось, так що накидайте теми, запитання, щоб нам було про що поговорити, щоб я, до речі, міг трошечки підготуватися. А так, на цьому все. Я дякую за ваші вподобайки, дякую за ваші коментарі. Вітаю нових підписників на каналі. Не забувайте підтримати Україну. На цьому все. Вам нехай щастить. Наступний новинний випуск, я вже думаю, буде аж в понеділок. На цьому все. Все буде Україна.